Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша десять. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось одинадцять.
Скільки років?
Дев'ять.
Слухай, у тебе одразу так все виходить просто, так от дивлячись на тебе, у тебе так легко виходить. Чи ти тренувалась, щоб так два поспіль було?
Ні, не все легко.
Все легко?
Ні.
Не все легко. Тобто ти тренувалась, щоб отак от два поспіль потім вийшло. Круто. Супер.